Нержавіючий штуцер різьбовий шланговий – це елемент трубопровідної арматури, який використовується для з'єднання шлангів з різьбовими деталями. Такий штуцер виготовляється з нержавіючої сталі, що забезпечує високу стійкість до корозії, довговічність і надійність в експлуатації. Завдяки своїм характеристикам він широко застосовується у різних галузях, включаючи харчову, хімічну, фармацевтичну промисловість, а також у системах водопостачання. Головною перевагою нержавіючого шлангового штуцера є його здатність витримувати агресивні середовища, такі як кислоти, луги та сольові розчини. Це робить його незамінним в умовах, де потрібна підтримка гігієнічних стандартів і виключення забруднення середовища, що транспортується. Додатково, використання нержавіючої сталі дозволяє штуцеру зберігати свої експлуатаційні властивості навіть за високих температур і тисків. Різьбове з'єднання забезпечує простоту монтажу та демонтажу штуцера, що особливо важливо для систем, що потребують регулярного технічного обслуговування. Можемо запропонувати вам розміри від однієї восьмої і до двох дюймів з нержавіючої сталі aisi триста чотири або aisi триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.